Зараз все змінилось по одній простій причині, тому що президент може подзвонити президенту. І про це міністр закордонних справ чи посол можуть дізнатися деякі в кращому випадку з інтернету, а інколи можуть навіть і в інтернеті не побачити.
Я тут уточню. Подзвонити не в сенсі протокольна служба готує дзвінок, спецслужби готують спецлінію, а просто витягти телефон з кишені і подзвонити.
Абсолютно вірно. Так. Або, або написати меседж, ось, або там зустрітися, минуючи будь-які дипломатичні протоколи і підготовки. Чи є я фаном такого підходу? Ні, тому що я залишаюся прихильником виключно доволі консервативного підходу, який передбачає дуже серйозну підготовчу роботу до будь-якого телефонного дзвінка, до будь-якої події, до будь-якої зустрічі. Навіть якщо ця зустріч за келихом шампанського. Це означає, що така зустріч повинна бути настільки детально підготовлена, хоча вона може виглядати як дружня, але з цієї зустрічі ми повинні вийти з результатом. Проте треба чітко усвідомити, що все, ще раз кажу, змінилося, і зараз роль і місце як послів, так і міністрів закордонних справ суттєво нівелювалося.